Допоки плачуть діти на землі, покинуті, хворі чи голодні, до вас звертаюсь, багачі, в ім'я Господнє. Молю вас, грішні, зупиніться, збирайте скарб на небесах, з убогим, хворим поділіться, побійте сліз в його очах. Ви тонете в спокусі і зажерстві, грабуєте, мов варвари, народ. Ви золотом живі, душею ж мертві, існуєте лиш для гріха й насолод. А діти плачуть у страшних палатах, батьки вимолюють для них життя, а комусь навіть ніде спати. Хтось хліб шукає між сміттям. Невже так важко поділитись тим куснем хліба і добра? Ви вже забули, як молитись, для вас закриті небеса. Купуйте світ, купуйте зорі, ракети, танки, кораблі. Та тінню стане для вас горе, допоки плачуть діти на землі. Дякую.
Дякуємо. Це була учасниця під номером п'ять. Їдемо далі. І на черзі у нас учасниця під номером дев'ять. Шалаба Вікторія зі своєю піснею. Зустрічаємо.